Так, рибацюги, робимо з вами уловисту насадку, котра дійсно зможе зловити дійсно великого карпа. Що ми будемо використовувати? Тигровий горішок е, та безпосередньо якісь попапчики. Ми те і те будемо підрізати. Е, попапчик ми майже наполовину підрізаємо, а наш тигровий горішок також підрізаємо десь на третину. Далі, що ми робимо? Ми прикладаємо, тобто у нас є тигровий горішок і наш попапчик. Далі ми проколюємо з боку попапчика, ось таким чином, і на наш волос. Для чого ми це робимо? По-перше, карп підійде, подивиться, що тут саме знаходиться тигровий горіх, йому сподобається, він захоче його е- з'їсти. По-друге, попапчик нам додає додаткової плавучості, тобто з нашого кормового п'ятна, якщо ви закормлюєте саме тигровим горіхом, то його легше буде е- помітити, тому що у вас е- тигровий горішок буде лежати саме на дні, а завдяки додатковій плавучості попапчика у вас воно буде вирізнятися. Давайте ми зараз на нашій водичці покажемо, як це все буде виглядати. Ось так, бачите, він його припіднімає. Ось. Тому можете використовувати, експериментувати і ловити трофейних карпів. Тому до зустрічі, обов'язково зберігайте і підписуйтесь.